Вань, що ти можеш про себе розказати?
О, я ходжу на тренування, займаюся спортом.
Яким спортом?
Отжимаюся від пола.
Да.
Ваня, можеш показати, як ти жимаєшся?
Можу.
Покажи ну.
А що ви хочете?
Та від пола роз...
Ну від пола покажи, як ти жимаєшся.
Ого. Хенько, все нормально, під контролем. Ого.
Погано?
Нормально, нормально.
Отлично. Ваня, як ти ще тренуєшся? Йобаний ти.
<laughs> Нічого собі.
Що ти ще робиш? Блядь. То тобі треба з Вовочкою спарити вийти. Ти знаєш Вовочку ге-ге?
Ні, не знаю.
Пасічника.
Бачиш, ти білобрисий дебіл.
Не знаю.
Він каже, ти перший долбойоб на весь Любар.
Ну. А, да.
Ні, він каже, що ти долбойоб не Любар. Ти це ж, це ж неправда.
А це, це неправда.
А хто перший долбойоб?
Він.
Вова. А другий?
А другий Каржан Петро.
Да. Це твій брат чи що? Ой, батько.
Батько мій. Да.
А третій?
То третій хто тоді?
Сережа Пушкін.
А, ну це, це просто...
А четвертий?
А.
Е, Сашко.
Шаша.
Шаша.
Да.
Це, ти чув цю історію, коли ой, грабанули магазина біля базара?
М, Батько розказував.
І що там було? Можеш розказати, бо ми приїхали саме з Києва, ми добре не знаємо.
Сашко розбив вікно на базарі там, потягнув двадцять ящиків пива чи скільки, йобнув.
Ага. Угу. Ага. Ну.
Та й втік.
І більш нічого не брав?
А тільки я пиво взяв.
А як його зловили?
Алкоголік, да?
А потім йому дали повістку о невиїзді.
А.
І все.
А.
Поки ми слідство ведеться, а там далі.
Дальше щось воно буде, да?
Да, далі воно покаже.
Я? Ага.
Да, Вань, курити погано.
А?
Курити погано. Батько пизди дасть.
Не дасть.
Батько.
Ти бать.
А, не дасть.
<laughs>
Давай, снимай, снимай.
Не дасть. Ні.
Ванька, скажи, я тебе в рот їбав. Скажи.
Добре, добре.
Та пошли її.
Скажи, я тебе в рот. Пошли її нахуй.
Е, е, Сла, слухай, ти, пизда гола, закрий рот. Що ти хочеш? Пробач, я не хотів.
Вань, що ти так попустився?
Вань, молодець.
А? Що молодець?
Ну, послав її.
Ну, послав її.
Ну, що ти?
Та вообще пацан, да?
Конечно.
Район тримаєш?
Ну а як?
Який твій район?
Ну, вже, вже, вже району скоро не буде, вже скоро буде староста по селах.
Староста?
Да. Ну, в кожному селі буде староста.
А хто?
Ти будеш старостою Любара?
Да.
Що ти зробиш в першу чергу для нашого улюбленого Любара?
А, по Путіна уб'ю.
Це правильно, що ще?
А?
Що ще?
Е, отих сепаратистів перестріляю всіх до єдиного.
Що ще?
Що це, порядок наведу в Україні, щоб був.
Оце правильно, Вань, це правильно.
Знаєш, що зроби, Ванька? Візьми асфальт поклади хороший, бо погано їздити.
Я зроблю так, що буде асфальт.
Да. А в тебе є якась машина, щоб їздити?
Е, є, он до скора поміч.
А, <laughs> скора поміч?
Куди тебе на ній возять?
<clears throat> Батько на ній їздить.
А він людей возить больних чи ні?
Він катафалку робить, скоро покойники буде возити.
Да?
Трупів.
А на що це йому таке?
А, а він таке задумав.
Задумав?
Да.
А в нього є документи на це?
<clears throat> Конечно, є.
Вже є? А не боїшся, що він ще тебе заб'є?
А?
А якщо він тебе вб'є?
Він мене не вб'є.
Ти батька пиздиш, да?
Да.
Правильно. Поганий він в тебе, да?
Да. <clears throat> Де, він до у Пушкіна дядько помер.
Ну, я бачу, Ваня фірмена куртка Коламбія,
Чуєш?
Ну.
Пушкіна дядько помер.
кросовки я їбу і джинси Дольче Габбана.
Е, то, то він з Липну возив ось на скриття туди.
Ну. А, то це він раз завіз покойника, йому понравилося і хоче робити цією фігньою.
Да. І він хоче робити катафалк.
Йому нравиться возити трупи, типу. Да?
Да.
Вань, казали, що ти відомий співак.
Це так.
Заспівай на щось.
О твою любиму пісню, українську тільки.
Є, яку?
Будь-яку українську народну.
Знаєш, ні, знаєш «Воїни света»?
Воїни це?
Да. Не знаєш, бля.
Ні, не знаю.
Ви.
Хуйово.
Якусь українську.
Червону руту.
Да.
Ні, смереку, о, смереку.
Нарек.
Да.
На краю села стоїть хатина, заглядав в вікно смерека, в цій хатині, де жиє дівчина, а до неї так далеко. Ко! Ой, смереку, розкажи мені, смереку, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереку.
Нормально.
Нормас, Вань, во.
Нормально?
Да. Каже, ти ще танцюєш непогано. Да, Вань. Чуєш, ти не думав е, показати, показати свій талант людям?
А, думав.
Чуєш, Вань, йдемо туди до турніків, вмієш віджиматися чи ні?
Підтягуватися вмієш?
Ну.
То йдемо, я буду і ти.
Йдемо до турніків.
Я раз, ти раз.
І я ще попробую.
Нажми на паузу.
Ну, пішли.
Просто в мене нема паузи.
То йдемо.